Привіт, рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні п'ятниця, я ось приїхала з міста і що, треба щось поробляти. Щось 2 дні таке на дощик схоже, але вчора маленький там накрапав, але так не було. Чи буде він, чи не буде, бо ці ж дерева треба обробити, а воно дощ стоїть, то не хочеться, щоб воно змило все. Тож зараз, напевно, підемо загрібати, бо ще двір великий, так сказати, є що поробити. Але зараз піду покажу вам посилочку, яку я отримала, що мені прийшло. Ну, а що я отримала? Так, це ось такий девайс. Я давно дивилася на нього, ну, як сказати, в інтернеті ото лазила, лазила. Бачу, він там 600 гривень, 700, думаю, та ну не хочу я за таку ціну його брати, бо він не коштує того. Але ж щось зайшла була, і мені випало, що 200 гривень. Так що, що думати, я і взяла. Так, я вже відкрити то відкрила, але ще не роздивлялася, що тут воно є. Тут ось скільки має бути девайсів, тих 16 штук. Це, я так розумію, щоб стікало, такий друшляк чи що. Потім сюди. Трошки мені оце не подобається, що воно тут ходором ходить, не закріплюється. Ну, вже як є. Так, піднімається, і це я розумію, сюди. О, я вставила сюди, зрозуміла. Закрилось воно, кладемо, що ми хочемо порізати, і притискаємо. Раз. І все. Це крупніші, тут поменше. Так, поки воно так важко все знімається, ну, я думаю, коли ним працювати, то буде легше. Так. Не прям таке, що дуже потрібно в господарстві, але можна користуватися. Я ось вийняти вийняла все, а <laughs> назад не влазить, воно не поміщається. Ну, зараз придумаємо щось. У мене відпочинок. Для вас відео швидко, я нічого не робила, але знімала то туди, то сюди ті відео, не знаєш, куди їх розпихати. Посадила, посіяла парничок, обробила дерева, трошки там позагрібала. Сижу зараз поп'ю каву з молочком, молока більше, ніж кави. І Макс там свиням он бочку заповнює, бо вже пуста, ми що то зерно привезли. І що, треба далі рухатися.
Якось треба налаштувати себе на роботу. Взагалі щось на ось цей город. <laughs> Ні-ні-ні. Я люблю оце в землі займатися, ковирятися там. Так, мені оце хочеться щось таке маленьке, ну це не 20 соток, але в цьому році Макс взагалі каже, що половину не садити. А я кажу, як це воно буде гуляти? Я кажу, хоч гарбузом засадимо давай. Так що подивимося, бо, ну як, їсти то ми там картоплю таке будемо саджати, нам вистачає того всього. Але там, де кукурудзу ми саджали, ми кукурудзу в цьому році не будемо саджати, тож треба щось придумати. Придумаємо. В цьому році ми, я не скажу, що ліниві, трошки якось розумніші стали. Ну, може, для когось дурніші, звісно, в кожного своя думка, але ні, в нас цей город, тварини, ми не можемо з дому нікуди вийти. Якось хочеться трошки зробити відпочиночок на один сезон, а далі <laughs> з новими силами будемо рухатись. Ну, а я поки чоловіка на підхваті, він кличе, ну, там зерном займається, кличе, коли пересипати, бетономішалки мішає, а потім кличе, я йому допомагаю в бочку пересипати. То думаю, що я буду просто так стояти. Отут у нас був такий шматочок полуниці, і вона пропала, пересохла. Пересадили ж ми на іншу сторону, а цю ж треба довести до ладу і переробити та тут посадити, я не знаю, цибулю, напевно, що перше буде морква. Так що треба тут трошки попрацювати зараз. Воно після зими все так гарно загрібається. Так що отак от працюємо. Хоча на вулиці вже там за п'яту годину, щось на вечір голова розболілась. І тихенько на вулиці так кс-кс. Сімба, я думаю, що там? Іди сюди. Гуляка ти. Ти гуляка? Йти до тебе вже. Все, хоча робота є, але ні, не хочу себе заганяти. Треба потихеньку все робити, бо ще є у будинку що робити. Полуничку грабельками ось такими трошки пройшлася, але все одно треба буде її обривати або ножицями робити чик-чик. Отут у нас такі дві купи були, та й є вони, але одну я воно розгребла, щоб вона сохла. Завтра треба зайнятися, якщо не буде дощу, треба гілячки винограду окремо відібрати і шовковиці. Скласти їх і потім цим сікатором і на шашлик, чи куди, чи в кабицю, коротше, бо так же ж палити. Ні-ні-ні. А те, що підсохне, що таке перегнило, то піде на купу компостну, а те, можливо, якесь сухе, може так чик, щоб не диміло. Коротше, треба оце тут буде розгребтися. Забираю вила і все. Я трошки його розворушила, нехай воно підсихає, щоб його легше носити було. Це ж так, по осені, що сухе було, спалилося, потім що на цю ж компостну яму чи кучу. А це, що не знала, що з ним робити, залишилось. Ну, воно перегнило, я хочу сказати. Там знизу земля така. Але все одно треба буде ще трошки попрацювати.